Добрий вечір. Сьогодні у нас на огляду зволожувач повітря. Так, перша кнопочка — це у нас увімкнути і вимкнути. Отак це у нас просто делается. Друга кнопочка — це у нас без е, інтенсивність пари. Це у нас друга кнопочка. Ось один, два, три. Третя кнопочка — це таймер. То есть, ось у нас есть, на сколько часов мы можем поставить. Есть один, два, четыре, восемь. Да, один, два, четыре, восемь есть. три немає у нас. На сколько часа мы можем выставить. Так, четверта кнопочка — це у нас безперервне, без, безперервне зволоження. Ось можна відсотки, скільки нам треба зволоження. Максимум дев'яносто відсотків зволоження буде. І коли в комнаті буде дев'яносто відсотків зволоження, він автоматично вимикається. І п'ята кнопка — це сон. Тобто нажимаєш на сон, він там щось автоматично буде робити все для сна. Короче, що- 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 щось типа так. Ось він зараз робить, а з того, що ми спимо, він виключив панель, щоб нам не світило в очі. Короче, отака тема, купляйте.